Альні голови Черкаської ОДА підприємці протестують проти вельбівця. До протестувальників вийшов заступник голови ОДА Юрій Сас. Губернатор наразі у відрядженні на чолі з депутатами Михайлом Мишяком та Романом Буданцевим. Громада вимагає звіту про розслідування фальсифікації під час виборів. Ну як так, пройшла масова фальсифікація? пройшло неподобство тим більше ви в темі були тому що ви написали заяву ви ж знали на те я, що... я побачив повідомлення комісії я ж кажу що ви а написали заяву значить то так. після того як скажімо так за рахунок громадян за рахунок представників партії все стало на свої місця то ви ж повинні були перші в колокола бити. і кожен день у вас начальник міліції слідчий повинно був повідати вам хто ж фальшував не доповідає. Не Плохо цікавитись. Так, ребят, ну давайте на один. По вопросам предпринимателя вы уже 5 лет цикавитесь. Кто их ограбил? И все знают, кто ограбил, куда вы кто наказан. Если бы вы интересовались 5 лет, кто наказан, скажите. Начиная с сентября 2005, сам был предпринимателем? Мы к вам ходим уже полтора года. И с вами лично, из с Ткаченко разговариваем полтора года. Вы можете ко мне ходить полтора года. Полтора года назад у нас здесь митинги были. Ткаченко принимал и вы сидели. Нет. Нет. Что я на работе с апреля месяца. Значит, к вам с апреля месяца ходим. от Ткаченко ходим полтора года, и он нам обещает, кто привлечен к ответственности? Вот фальсификация выборов. Опять, а, опять опять все утаиваете. Ну мы просто устали. Мы не будем этого терпеть, вы понимаете? Уже, уже полная чаша. Мы уже вот так вот сыты. Вашими обещаниями. Давайте в 11 часов завтра... Все Ра, за, будет завтра, будет завтра. Следствие... Ничего, что, ничего не делается, не ничего, 5 лет, лет. Вы, вы, ваша служба, что вы гаранты Конституции делаете, в Черкасской области, вы люди президента. Нарушены, нарушен закон Украины, ограблены предприниматели, все это знают, что... ограблен в судебном порядке. Следствием установлен. В судовому порядку факт встановлений. я вас спрашиваю, Чому 5 років факт не установлено? Окрім того, протестувальники невдоволені новим головою обласної ради. Керівник районної організації партії регіонів у Лисинському районі Зоя Михайлюк показала оригінал особової картки Олександра Вальбівця, що доводить його причетність до партії регіонів. Юр, это оригинал. Я вам задаю простой вопрос. Брехун. Это оригинал. А как же началось? Это оригинал, писан его рукой. Это его по шерхевической экспертизе. Так уже было, уже проведено было. Это его другой. Дивитель на проблем своей рубрики. Я не прошу. Голова партийной ячейки в регіоні была в нем, керівник. Як це? Ну давайте так. От це правда, треба спитати від Давайте спитаємо давайте спитаємося разом з цим питанням. Підприємці хотіли звернутися до Юрія Ткаченка, першого номера у виборчому списку від президентської партії, яка висловила довіру вельбівцю. Альбівцю. завтра в 11 часов на 4-му етажі, в чотириста двадцять якщо кабінеті. кажуться, як ісіянішибаюсь, правильно? В 424-му кабінеті буде нарада вільбівця з головою фракції з депутатами. Я я вас всіх запрошую завтра на один на четвертий поверх приходять. Мені качені. за бо буде, сказано, що буде Ткаченко, бо він голова фракції, і буде Ткаченко мені. Тільки що офіційно повідомили, що на 11 годину завтра збираються, збирають, збирають голів фракції. Все, тобто завтра в 11 годин я прошу, запрошую вас всіх, можете приходити, буде там і Ткаченко, буде там і відбивець, всі там будуть. На четвертому полі. На четвертому полі. На четвертому полі. В 11 годин, на четвертому поверсі. В 11 годин, так. Все, до побачення. Значить, ми на завтра на 11 годин. Ми починаємо збиратися десь без 15-11